Сергію Володимировичу, а щодо вашого призначення, є якісь новини?
Ні, новин нема.
А ви б хотіли знову очолити саме область?
А, ну, дивіться, е, я вже говорив про це неодноразово. Під час війни е, я ну, не буду там дуже сильно там е, вступати в дебати чи е, якісь суперечки е, з приводу призначення, ну, бо війна йде. Є в нас Верховний Головнокомандуючий і президент України. Він бачить е, всю мапу України, як економічну, ну, крім того, що територію, так економічну, військову. В нього є якась стратегія е, на місяць, на тиждень, на рік, там, можливо, на десяти. Я не знаю, немає різниці. От він бачить е, ситуацію і розраховує крок за кроком, куди треба рухатись для того, щоб отримати позитивні результати на тому чи іншому напрямку і врешті-решт, щоб ми перемогли. <clears throat> Тож під час війни я би не сперечався з приводу призначення. Чи пішов би я знову очолювати область, якщо б або після перемоги, я не знаю. Чесно скажу. З одного боку, треба відновлювати країну, і це була б величезна відповідальність. З іншого боку, ну якось треба рухатись і далі кудись. Хоча, знаєте, люди, які от мене знають, вони розуміють, що в мене хворих амбіцій нема. Тому якщо б мені завтра там запропонували там ай ді, ну я так віртуально просто, я не знаю, прем'єр-міністр, я би відмовився. Ну бо кожна людина має бути на своєму місці. І ну не може, пам'ятаєте, в свій час там Ілліч, мені здається, казав, що будь-яка хатня робітниця може керувати країною. Ні, не може. Ну от, якщо я не можу оперувати людей, то я не піду хірургом, тому що ну, мені людей шкода. Але як менеджер, мені здається, дайте мені, будь ласка, точку опори, а я вже переверну весь світ. Дайте мені напрямок, і я покажу себе. Поставте дедлайни і задачі. Тут нема ніяких проблем. Головне мати бажання працювати. Команда в мене є, мені здається, просто одна з найкращих, тому що ті люди, які працювали зі мною, вони показали себе як дуже чудові фахівці, як надійні і як люди, які в будь-яких умовах, навіть в умовах, коли іноді другий раз за життя доводиться просто терміново збирати всі свої речі в одну валізу і через два-три дні знов повертатись до роботи і працювати, то і тут вони показали себе чудово. Тому моя команда пройшла кризові випробування, напевно, най, найгірші в Україні і показала себе дуже чудово.
Е, але з приводу призначення, ще раз говорю, це рішення буде Верховного Головнокомандуючого і Президента України. Чекаємо. А поки чекаю, їздимо на схід та допомагаємо нашим.